Порівняй сімнадцять третіх і шість. сімнадцять третіх – це неправильний дріб. Риска дробу – це знак ділення. Якби було вісімнадцять третіх, то це б було б шість. вісімнадцять поділити на три – шість. А в нас менше, ніж шість. сімнадцять третіх менше шести. Порівняй вісім і двадцять п'ять третіх. Якщо двадцять п'ять поділити на три, то буде більше, ніж вісім. Тому що двадцять чотири третіх – це вісім, а двадцять п'ять третіх більше, ніж вісім, то вісім менше, ніж двадцять п'ять третіх. Наступний номер. Розташуй у порядку зростання числа, записавши їх попередньо у вигляді мішаного числа. Та дізнаєшся назву міста в Івано-Франківській області. Розташуй у порядку зростання. Спочатку найменше, а останнє найбільше число. Всі ці числа неправильні дроби, а їх треба записати у вигляді мішаного числа. сорок сім треба поділити на п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять – дев'ять цілих та ще дві п'ятих. сорок три поділити на чотири. сорок ділиться на чотири, десять та ще три четвертих. сімдесят три дев'ятих не ділиться. сімдесят три на дев'ять не ділиться, сімдесят два ділиться на дев'ять, вісім цілих одна дев'ята. сорок одна четверта. сорок ділиться на чотири, десять цілих одна четверта. тридцять п'ять третіх. тридцять три ділиться на три, одинадцять цілих дві треті. сімдесят два поділити на вісім, дев'ять. Найменше число. Шукаємо найменше число вісім цілих одна дев'ята. А було сімдесят три дев'ятих, записане це число неправильним дробом. То пишемо D. Оце вже використали число. Тоді далі у нас дев'ять і дев'ять цілих дві п'ятих. То дев'ять, дев'ять, сімдесят дві восьмі шукаємо. О. А тоді вже сорок сім п'ятих Л. Л. Тоді десять цілих одна четверта. сорок одна четверта. І. А тоді сорок три четвертих. Н. І останнє число тридцять п'ять третіх А. Долина. Отаке є місто в Івано-Франківській області. Цікаво.